Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожай збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, молодці, восени. Вправа, яка буває погода восени? Якщо восени йде дощ, яка погода, діти? Так, дощова. А якщо восени дме вітер, яка погода? Вітряна. А якщо восени холодно, яка погода? Холодна. А якщо восени похмура? Похмура погода. А якщо восени ясно? Сонячна погода. А які визначення можна підібрати осені? Золота, сумна, чарівна, різнобарвна, врожайна, запаслива осінь. Мовленева вправа закінчи речення. На зміну літу прийшла золота осінь. Сонце все менше виглядає за хмар. Дерева наділи різнокольоровий наряд. Листя стало червоне, жовте. Птахи збираються в зграї і відлітають у вирій. Звірятам ніколи гратися. Вони роблять запаси на зиму. Осінь не тільки красива, а ще й багата. Гра «Вершки-корішки». Необхідно взяти тільки їстівну частину овоча – вершок або корінець. Ну що, починаємо? Кукурудза, вершок, буряк, корінець, помідор, вершок, картопля, корінець, морква, корінець, цибуля, корінець, капуста, вершок, часник, корінець. Діти, допоможіть, будь ласка, хлопчику пройти до грядки. Молодці, діти! До нової зустрічі, малята!